Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Сьогодні о пів на другу ночі до одного із мобільних додатків ми отримали повідомлення від очевидців про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася по вулиці Пирогова. За даними патрульної поліції, водій автомобіля ВАЗ не обрав безпечної швидкості руху та, не впоравшись із керуванням, здійснив наїзд на електроопору зовнішнього освітлення, яка при падінні пошкодила ще три опори, що розташовані поруч. При спілкуванні з водієм патрульні поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, що й підтвердилося після проходження освідування. У результаті на керманича ВАЗу було складено протоколи за статтею сто двадцять чотири та статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також чоловік повинен буде сплатити суму збитку за пошкодження електроопор. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація для водіїв про ранкові затори на головних дорогах міста. На Київському мосту мінімальне уповільнення руху буде спостерігатися з восьмої тридцять до дев'ятої десять. На центральному мосту кількість автомобілів значно зросте у період часу з восьмої двадцять п'ять до дев'ятої двадцять. Перехрестя вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна. Затор переважно у напрямку до центру міста буде тягнутися з восьмої сорок п'ять до десятої нуль нуль. Староміський міст, а також перехрестя вулиці Князів Коріатовичів та вулиці Оводова. Перенавантаження варто очікувати з восьмої тридцять до десятої тридцять п'ять. Приємного усім дня! Побачимось!